Найцікавіше персоналі сьогодення в проєкті телеканалу Р один «Персона». У гостях у нас кандидат в народні депутати України, відомий юрист, народний депутат декількох скликань та екс-заступник секретаря Ер Ен Бе О Степан Гавриш. Я дуже рада вас знову вітати у нас в студії. Добрий вечір.
Добрий вечір і вам. Дякую.
Степан Богданович, передвиборча кампанія наразі у самому розпалі. Ви є кандидат в народні депутати України в одномандатному виборчому окрузі номер сто сімдесят шість, це Чугуївський округ. Як бачите цю виборчу кампанію?
А, кампанія незвичайна і особлива, оскільки між е, моїм часом, дві тисячі шостим роком, коли я здав депутатський мандат як представник Чугуївського виборчого корпусу, і сьогоднішнім днем пройшло шість років. За цей час політичні партії, які добилися свого і прийняли закон про закриті виборчі списки, провели в парламент всіх своїх е, добрих друзів, членів сім'ї, водіїв, кухарок, масажистів. І вони перетворили парламент у місце, яке користується повагою лише якихось двох відсотків українців. Це означає, що Верховна Рада по а, політичній моралі, з огляду на її функцію, не має взагалі жодного права приймати жоден із законів. Така недовіра до Верховної Ради створена саме тому, що останні часи вона займалася не роботою в інтересах виборців, а політиканством, політичною боротьбою і просуванням інтересів крупних олігархічних компаній. Що таке великі партії? Це е, власність крупних е, українських олігархів. Як мінімум, е, кожній політичній е, партії, так чи інакше, є декілька фракцій, які контролюються з офісів цих партій, або їх представники прямо знаходяться в цих списках. Це великий політичний бізнес. Сьогодні дійшло до того, що місце в списку партії влади коштує, по даних експертів, те, що пишуть в інтернеті, від п'яти до десяти мільйонів доларів. Цих грошей достатньо було би для того, щоб сьогодні збудувати всі дороги, про які мені говорять виборці в моєму виборчому окрузі. Коли було прийнято рішення про повернення до мажоритарної системи виборів у парламент, коли двісті двадцять п'ять народних депутатів тут добираються саме за прямим голосуванням виборців, делегуванням їх в парламент, я прийняв рішення, що варто подивитися на мій округ, чи в мене є е, сьогодні перспективи вернутися до того, що я робив, до тих великих програм, до тих законопроєктів, які я ініціював. Між іншим, я, згідно оцінок е, комісії, спеціальної комісії Верховної Ради України, був один з кращих законодавців і депутатів Верховної Ради України. Я не прогулював засідання. За мене не голосували, я ні за кого не голосував, оскільки за моєю спиною була моя політична партія, яка називалася Чугуївський виборчий округ, виборці Чугуївського виборчого округу. Отже, в мене був вибір. Я приїхав в округ ще в кінці минулого року. І те, що я побачив, привело мене до такого стану розпачу, що я довго зважив, чи можна сьогодні повернути владу до розуміння людей. Практично всі мої проекти, які я розпочинав, які я зробив, були або зупинені, або привласнені і перетворені у піар-шоу, наприклад, як Печенізьке поле чи весілля в Малинівці. А величезний свинокомплекс Слобожанський, де було сто тисяч свиней, несподівано в дві тисячі одинадцятому році був за один місяць вирізаний до єдиного, оскільки, наскільки я розумію, що один олігарх розрахувався з іншим, а тому не було потрібно займатися цим багатопрофільним підприємством, на якому працювало сімсот п'ятдесят людей із е, великого населеного пункту, де проживає майже шість тисяч громадян України. Сьогодні це бюджетоформуюче підприємство просто зникло. Нещодавно я там був і скажу вам, що це виглядає просто жахливо. Будинки, які розвалюються.
Зараз там зовсім погано, там працює двадцять п'ять чоловік. Що зараз з підприємством? Чи взагалі воно існує?
Е, коли ми підняли це питання у пресі, коли я провів прес-конференцію у Києві, а несподівано була зроблена заява, що там буде працювати інвестор, який привезе іноземні, так мовити, технології, іноземних свиней. Дійсно, туди приїхав молодий інвестор, йому тридцять років, і там сьогодні завезено дві з половиною тисячі тонн датських свиней, де працює дійсно двадцять п'ять молодих працівників, а інших на роботу навіть не беруть. Скажіть мені, які датські свині українському свинарнику? При відсутності ветеринарії, при відсутності відповідного, відповідної системи годування, відповідної санітарії, відповідного клімату, всього. Це неможливо. Я думаю, що це просто піар-хід для того, щоб зберегти якийсь настрій цих людей, які будуть голосувати за партію влади, і не дозволити впасти їм прикінцевий розпач. Я був там, я впевнений, я подивився, жодної програми розвитку цього комплексу не існує. Його треба для того, щоб вигодовувати датські чи голландські свині, треба повністю зруйнувати, збудувати новий, як мінімум, на це потрібно двадцять п'ять мільйонів доларів чистих інвестицій. Не впевнений, що хтось наважиться це робити, оскільки в Україні будуються в інших місцях вже мільйонні комплекси для вигодовування свиней. А я приїхав в Вовчанськ і побачив, що взуттєва фабрика, ткацька фабрика, хлібопекарний завод знищені повністю. Хоча саме ці об'єкти зараз я не тільки відновив, але я створив там тисячі робочих місць завдяки, завдяки дуже простим речам. Я а, заставив приїхати в свій час сюди е, міністра ем че ес Дурдинця, і тоді Василь Васильович Дурдинець підписав з жителями села Вільче договір про створення робочих місць, авто, надання автобусу і багато чого іншого.
А, директор обувної фабрики колишній підійшов до мене, каже: Степанович, пам'ятаєте, коли а, я приїхав до вас і Вовчанськ замерзав, в цей час бастували шахтарі, страйкували шахтарі, не було вугілля. Я домовився з нинішнім заступником партії регіонів Володимиром Васильовичем Рибаком, на тоді мером міста Донецька, про те, щоб виділити три тисячі двісті тонн е, вугілля. І це вугілля було завезено. Це вугілля не було завезено ні за бюджетні кошти, ні що. Замерзав Білий Колодязь, я домовився привезти сімсот тонн диспалива, бо будинки висотні там просто би вимерзли, люди не мали де жити. Була неймовірна паніка. Це стосується і міста Чугуєва, і Чугуївського району. Знаєте, це був найкращий, напевно, мій час, коли ми щодня працювали. Я пам'ятаю, як а, перше питання і завдання, яке було поставлено переді мною, це газифікувати, наприклад, населений пункт Малинівка, де був полігон танкового заводу, де було дуже багато, ну, скажімо, таких депресивних місць, які без проведення газу практично не могли би жити. Відремонтувати школу, провести комп'ютерні класи і багато чого іншого. Ми робили все для того, щоб, наприклад, працював завод е, паливної апаратури. Е, ми домовилися тоді із Міністерством промислової політики, е, з генеральним конструктором е, української авіації паном Ківою, е, з директором заводу Харківського Мялицею, що ми створимо єдиний концерн, куди війдуть, єдиний холдинг, куди війдуть завод паливної апаратури, ремонтний авіаційний завод в Чугуєві, завод з Вовчанська, агрегатний завод. І єдиний, хто зберігся, це агрегатний Вовчанський завод і завод, який сьогодні в Чугуєві займається, власне, конструюванням і підготовкою, випуском та ремонтом літаків, але одночасно безпілотних літальних апаратів. Я тоді реструктуризував, реструктуризував заробітну платню для всіх людей, які працювали на Ч З Т А. Було зроблено величезна кількість проєктів. Я побачив, що це все зараз, знаєте, якби відбулася якась е, от така е, форс-мажорна подія, якби була громадянська війна. Нічого цього немає, жодний кілометр дороги не зроблений. Самим сумним для мене було те, що куди б я сьогодні не їздив, ніхто з моїх виборців не бачив представника від будь-якої політичної сили, від партії влади, від опозиції, яка приїжджав би до них і запитувався, а що у вас відбувається? Ніхто не проводив депутатських прийомів. У мене були десятки тисяч депутатських прийомів, як е, в Харкові, як е, безпосередньо в районах, так і в Києві. Як віце-спікер я не міг приїжджати щотижня, але я приїжджав все одно раз в місяць і проводив величезні прийоми. До мене приїжджали люди зі всіх кінців. Десятки тисяч листів, які зараз у мене є. Люди приносять до мене зараз на зустрічі, говорять про те, що людям потрібен депутат, прямий представник народу в парламенті. Мені задають запитання, скажіть, Степан Іванович, <clears throat> а що ви один там зробите? Ну, але я один е, з дев'яносто восьмого року по дві тисячі шостий рік зробив більше, ніж зробила партія «Влада» за цей час. Ми порахували, що тільки інвестиції в сільське господарство, в аграрний сектор, округ було зроблено різним способом. З боку держави, без сумніву, субвенцій, дотацій, трансфертів в місцеві бюджети, приватних інвестицій і так далі, біля півтора мільярди гривень. І це суму легко доказати, тому що щороку ми будували величезну кількість доріг. Ми щороку отримали з автодору десятки мільйонів гривень на будівництво доріг в моєму окрузі. За цей час ніхто не збудував жодного кілометра дороги. Зараз будують в час виборчого процесу, як знаєте, такий елемент шоу, типу, що ми готові, у нас є можливості, ви бачите, ми працюємо на вас. Я забезпечив проведення газу приблизно, щоб так сказати точно, десь в розмірі ста п'ятдесяти восьми кілометрів газової труби було прокладено, магістральної і низького тиску. І я приїхав в Вовчанськ і кажу, що пам'ятаєте, ми з вами робили каналізацію там на величезному мікрорайоні, називається Пролетарське поле. Підготовлені партії регіонів соціальні працівники, які прийшли з районної адміністрації, почали кричати, а що ж ви не довели до кінця? Ви були першим заступником секретаря ер ен бе о, ви ж могли це зробити. От ми зараз без каналізації. Я кажу, я не був депутатом, це відповідальність представницького органу влади. Мало того, сьогодні єдина вертикаль влади. Депутат від влади, він легко відкриває двері у кабінет президента, прем'єр-міністра, і рішення приймається миттєво. Якщо б влада підтримувала цього депутата в цьому окрузі, вона б робила все для того, щоб він сьогодні прийшов до виборців і сказав, знаєте що, я от вам не, не, не дарую там, а, скажімо, окуляри, да, чи там не дарую вам тюнери якісь, да, які партія регіонів роздарує всім зараз виборцям. А я зробив для вас, дивіться, скільки багато. Я зробив так, що сьогодні ви можете відвідати ваші ліси, купатися в озері. Сьогодні в Печенігах до мене підійшло багато людей і кажуть, що Степан Іванович, а хто приватизував природний заповідник? Чому нас не пускають ліс? Ми не можемо навіть гриби позбирати. Чому нас там стріляють в тому лісі? Хто це зробив? Чому ми не можемо купатися в озері? Нас бігає орендар за гвинтівкою і каже, що всіх перестріляє. Я з одного боку у розпачі, з другого боку я кажу їм, що сьогодні прийшов час ваш. Ви маєте мати свого реального представника на парламентській трибуні, який не боїться прийти від вашого імені, вимагати від влади діяти в ваших інтересах. Знаєте, що в цій ситуації найбільше мене вразило? Те, що за мною їздить приблизно кожен день від десяти до двадцяти Представників партії влади, начальників штабів. А вчора був взагалі, позавчора був взагалі начальник окружного штабу, який сидів в машині, спостерігав, як я проводжу е, виступи. Всі мої е, виступи фіксуються на відео, фотоапаратуру. Е, готуються спеціально провокатори, які задають, ну знаєте, іноді просто, пробачте мені, дурні запитання. Сьогодні мені селищний голова Печеніг і керівник районної організації партії регіонів задають запитання. Степан Іванович, як, от ви скажіть, ми не можемо сьогодні скористатися благами нашої природи навколо нас? На сіно а, у цій зв'язці, да, там скільки кілограм, тридцять, напевно, да, коштує двадцять вісім гривень. На це сіно ми не можемо нагодувати корів, щоб за це молоко заплатити за це сіно. От ви, ваш час приймався водний, лісовий кодекси. Так це і за вас, виходить, що ми не можемо отримати. Слухайте, більшого цинізму і єзуїтства придумати важко. Тому що, по-перше, в тому часі, коли ми приймали ці кодекси, навіть не можна подумати було, що ми могли створити умови, при яких людей могли забрати їхні природні багатства. Але те, що прикладають з хворої голови на здорову, що влада, маючи два роки єдину вертикаль, об'єднану, Кабінет міністрів, президент, адміністрація, суди, прокуратури, можливості готувати консолідовані закони, є політична більшість, яка по помаху руки однієї відомої людини приймає будь-що, раптом вони кажуть, що це я зробив тоді, вони нічого не могли проти цього зробити. Це виглядає, знаєте, дуже неприємно і навіть, я би сказав, загрозливо для нас, тому що людей попробують знову дурити, знову обманювати. Мені здається, що адміністрація Харківської області мала би за мене боротися найперше, тому що скільки-скільки я зробив для Харківської області, не зробив жодних з депутатів. Ну, перше, як віце-спікер я в свій час написав закон про територію пріоритетного розвитку міста Харкова, якому були надані великі можливості для інвестиційного буму в місті Харкові, розвитку науково-індустріальної його бази. Друге, ми написали разом з харківськими депутатами закон про підтримку бронетехнікової галузі в інтересах заводу Малишева, який мав би давним-давно вже поставити на озброєння української армії сто танків «Оплот». Наприклад, да, кращий танк сезону, що називається, ще був вчора. Ми прийняли також закон про підтримку авіабудівної галузі. Скажіть, цим скористалися? Ні, це все була війна між місцевою адміністрацією і депутатами. Ніхто не зміг об'єднати їх. Я дивуюся сьогодні, що е, сучасна державна адміністрація в Харківській області, вона е, просто прийняла рішення, е, пробачте мені, заставити всіх проголосувати тільки за партію регіонів, за представників партії регіонів в мажоритарних округах. Я не є в опозиції, я є незалежний кандидат, тобто я є незалежний представник українського народу. І я пропоную виборцям підтримати саме мене. І я співпрацював зі всіма владами.
Я особисто е, дружив зі всіма президентами. Я дружив з президентом Віктором Федоровичем Януковичем, коли був кандидатом в президенти е, України. І єдиний стояв у Верховному суді перед всією Європою, перед всім світом, е, в мареві цих помаранчевих знамен. Я працював президента Ющенка, перший заступник секретаря ер ен бе о, і він мені позвонив і сказав, що я прошу тебе, мені потрібна системна, розумна, аналітична людина, яка би забезпечила вищий рівень роботи цього органу. Але після того, коли змінилася влада, оточення президента зосередило всю владу в своїх руках. Воно не хотіло, щоб були системи стримання противаг всередині президента. І цей орган, по суті справи, скасований. Зараз він не працює, нікому не потрібний. Ми з Кучмою багато разів, десятки разів спілкувалися на самі різноманітні теми, і він мене е, при, запросив працювати координатором політичної більшості. Е, я з Кравчуком Леонідом Даниловичем сидів в парламенті поряд багато років, і ми маємо дуже багато спільного, ми маємо бачення спільне. Це нормальна політика. В політиці немає ні вічних ворогів, ні вічних друзів. Є просто інтереси, інтереси виборців. Я знаю всіх прем'єр.
Так, ви, ви сьогодні не намагалися знайти е, спільну мову з вашими опонентами заради спільної роботи на Чугуївському окрузі?
Я пропоную цей діалог у вашій студії, губернатору, депутатам від влади, щоб ми говорили про програму розвитку регіону, не про, пробачте мені, тупу політику, просування кого попало в парламент чи своїх людей в парламент. Партія регіонів у Харківській області має рейтинг, ну, допустимо, тридцять шість відсотків. Я не знаю точно, було двадцять два, ну, допустимо, тридцять шість відсотків, ну, тридцять два відсотки. А не може же партія з таким рейтингом брати сто відсотків мажоритарщиків в парламент. Це нереально, це означає, що на старті вже сьогодні ставиться завдання фальсифікувати вибори. Не може регіон обирати чотирнадцять депутатів від Харкова, тому що цього хоче тільки політична влада. Це небезпечно, вибори будуть визнані недійсними. Я знав, я знаю сьогодні, я здороваюсь за руку з багатьма прем'єр-міністрами, в мене чудові стосунки. Я сьогодні приїжджаю в Печеніги і партія регіонів розповсюджує отаку листівку, де я а, <clears throat> спільно на Печенізькому полі сиджу поряд з прем'єр-міністром Тимошенко і главою адміністрації Аваковим. Що тут такого? Скажіть мені, будь ласка. Що, про що це говорить? Це говорить тільки про одно. Я придумав Печенізьке поле, я його організував, і цей фестиваль став такий, що туди приїжджають прем'єр-міністри. Хіба це погано? Я ж не був у фракції БЮТ, як і не був у фракції іншій ніякій. Мало того, я не був, як багато хто із сучасної влади, у партії соціал-демократичній, ні членом, ні не був там е, у фракції. Я не ходив з помаранчевим шаліком, не виступав з Харківського майдану ніде. Я був представником народу. Так, я цікавився політикою, я цікавився свободою, справедливістю, рівністю. Я боровся за те, щоб верховенство права було основою управління державою, щоб ми будували право государство, держ... право державу, а не державу, яка належить групі олігархів, так би мовити. Але те, що сьогодні, знаєте, намагаються Таким чином, що типу рейтинг саме низький у Тимошенка там, і Авакова, і мене приєднати до цього. І так, е, пробачте мені, е, е, нечесно і так е, непристойно про це е, говорити, таким чином користуватися. Влада ж не може користуватися такими дешевими трюками, розумієте, поза... Хай надрукують офіційно, є партія влади, хай зареєструють цей тираж, хто це може роздавати? Кому я потрібен, скажіть, з цією фотокарткою? Звичайно, тільки опонентам. Вони не мої опоненти, влада не мої опоненти. Михайло Маркович був у мене в фракції демократичної ініціативи. Це була унікальна фракція за всі часи історії Верховної Ради, де було одинадцять депутатів-мажоритарників з Харкова, які могли пролобіювати що завгодно. Ми могли тримати парламент, уряд в інтересах до Харкова постійно. Хіба зараз це не потрібно зробити? Хто це зможе зробити, скажіть, із харківських депутатів? Вони ж мали час. Було шість років після мене, вони були в парламенті. Хто посмів це зробити? Хто об'єднав харківську групу, як я колись об'єднав, в тому числі і харківське земляцтво? Чому от до мене прийшов виборець, я хочу показати також, от, дивіться, виборці приносять до мене такі пропозиції, звернення. Тут написано, от, наприклад, по Печенізькому, по Печенізькому району виборець пише, чому каждый депутат голосовал только, каждый депутат должен голосовать за себя лично, надо принять такой закон. За неявку депутата на работу без уважительной причины надо штрафовать, надо принять такой закон. Почему до сих пор нет закона об отзыве народных депутатов? Тобто у нас є імперативний мандат, виборці дають мандат депутату і не можуть відібрати назад. Чому? Може, треба про це говорити в новій Конституції, над якою працює Конституційна асамблея. Але саме питання не в цьому. А селищний голова, який намагався реалізувати завдання партії регіонів, весь час запитувалася мене, чому водний лісовий кодекс діє таким чином, а їй говорять виборці з іншого боку, кажуть, а при чому тут Степан Богданович? Дозвіл то на відчуження цих земель дає селищна рада разом з вами, чи районна рада дає. Чому ж ви дали такий дозвіл? Тут всі продалися. Виборець пише мені, що за цей час з дві тисячі шостого року, зверніть увагу, э, <clears throat> нет детского врача, э, ведь в, ведь в районе детей от четырнадцатилетнего возраста полторы тысячи человек. Почему ликвидировали в районе стратегические объекты? Хлебозавод, маслозавод, пищевкусовую фабрику, э, районный отдел милиции, кирпичный завод, уничтожили оросительную систему. І таких, э, таких п'ятнадцять пунктів проблем, які є в Печенізькому районі. Чому нам спільно з владою не зайнятися саме цією проблемою? Чому нам не сісти і не домовитися, що в разі обрання мене народним депутатом у мене буде програма наполовину зорієнтована на е, Харківський регіон, на Слобожанщину, а це означає на мої округи. Чи є в мене для цього ресурси? Без сумніву. Ці ресурси пов'язані з тим, що я професійний політик, я давно займаюся професійною політикою. І я Е, знаєте, не маніпулюю ні собою, ні своєю свідомістю, я завжди відкрита і чесна людина. Неприємно, коли за тобою їздить така велика натовп на п'яти-шести машинах е, представників штабів партії регіонів і намагаються дискредитувати мою роботу. Е, ну, наприклад, ті ж Печеніжчині кажуть, а це ж не ви там е, проклали газопровід. Я кажу, а хто? Давайте я розкажу цю історію, розповідаю історію. Ну добре, а от там є організація, з якою ви не розрахувалися за роботу на, на, цьому, на цій газовій трубі. Я кажу, яке я маю до цього відношення? Це ж мали зробити інші люди, які отримали інвестиції з боку е, держави, так би мовити. Думаю,
Степан Богданович, ну ви розумієте, що вам буде як самовисуванцю а, в парламенті дуже важко, якщо, наприклад, влада а, не піде вам на зустріч?
чому? Чому? Мені не було важко з дев'яносто восьмого року.
Чи вда... чи... Чи вдасться вам реалізувати всі ваші плани по Чугуївському округу, якщо ви будете один в парламенті, боротися за...
В свій час я, я був лише теоретично підготовлений професор права з Національної юридичної академії, коли балотувався в дев'яносто восьмому році в парламент. Я через два роки став віце-спікером. І це проти волі е, керівництва держави, яка рекомендувала на цю посаду інших. А, мене обрали депутати, зазначаю, що мав досить високий кредит і рейтинг довіри серед депутатів. Зараз я набагато більш досвідчений, а, увінчений не тільки досвідом, але й знаннями, можливостями. Я думаю, що ми домовимося. І домовимося з владою, і домовимося з опозицією, і домовимося з іншими незалежними депутатами, і будемо працювати в ім'я виборців. Я єдиний в даному випадку е, можу представляти незалежно українських виборців в парламенті. Тому що представники партії з партійними квитками змушені будуть виконувати е, те, що скаже їм партійне керівництво. Подивіться <clears throat> на метаморфози. От я сьогодні мені е, задали запитання про те, що я був керівником Ради нацбезпеки, я не був першим заступником, і що ми там присвоїли звання Героя України Степані Бандеру. Я кажу, до цього відношення жодного не мав. Це робив президент, і ми навіть не знали, що цей указ з'явиться. Це не було питання національної безпеки до моменту видання указу. Але закон про надання звання Героя Шухевичу було проголосований партією регіонів, включаючи в тому числі і депутатів, які сьогодні від партії регіонів балотуються в моєму окрузі. Скажіть, будь ласка, як це зрозуміти? Як цю метаморфозу зрозуміти? Як зрозуміти цю метаморфозу, що є маса свідчень, наприклад, в інтернеті про те, що президент Янукович і лідер фракції партії регіонів Янукович і прем'єр Тимошенко тиснуть один одному руки і домовляються про створення широкої коаліції. Ці переговори просувалися багато місяців. І всі ці представники партії регіонів тоді аплодували і голосували за це.
Це політика. Політиці не може так бути, щоб людина була абсолютно стерильною. Для мене честь запросити будь-якого прем'єра до своїх виборців, заставити подивитися на їх проблеми і зобов'язати його виконати е, пропозиції, які відходять виборців. Я хочу сказати, що прем'єр Тимошенко, як і інші прем'єри, йшли на зустріч моїм виборцям. І для мене це було дуже великим успіхом.
Дуже дякую, Степан Богданович. Я дякую вам за участь в нашій програмі і хочу побажати вам реалізації вашим планам. Дякую.
Дякую, хай всім щастить.
На цьому час нашої програми вичерпаний. Побачимось наступного тижня. На все добре.